Світ професійного реслінгу – це поєднання спорту, театру та видовища, де кожен рух, кожна історія ретельно продумані. Але іноді навіть в найкращих прописаних сценаріях трапляються моменти, які виходять з-під контролю, незаплановані події, реальніТравми, зміни на промо та конфлікти між реслерами. Усе це робить W W E ще більш непередбачуваним і захопливим. Деякі з таких випадків шокували фанатів, інші ставали легендарними, а деякі змінили хід історії компанії. У цьому відео ми розглянемо моменти W W E, які були незаплановані. Привіт! З вами AlanBlack, а ми починаємо. Перед початком відео хочу сказати, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо хочете дивитися нові цікаві відео про рестлінг українською мовою. Також раджу підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family. Там можете дізнатися нові цікаві новини про рестлінг і також дивитися прямі ефіри шоу W W E, T N A чи A E W. Це був один з найскандальніших моментів в історії W W E. Брет Харт, тодішній чемпіон W W F, зустрівся з Шоном Майклзом у головному матчі Survivor Series тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. За лаштунками Брет Харт уже мав конфлікт з Вінсом Макменом через його перехід у W C W. І хоча він домовився про належне завершення свого контракту, Вінс Макмен переживав, що Брет Харт може з'явитися в конкурентній компанії з титулом W W F. За кулісами без відома Брета Харта було вирішено змінити кінцівку матчу. Кульмінація настала, коли Шон Майклз взяв Брета Харта у шарпшутер, а рефері одразу ж дав сигнал про завершення матчу, хоча Брет Харт не здавався. Здивований розлючений Брет зрозумів, що його обдурили. Він плюнув обличчя Вінса Макмена перед глядачами, а після шоу за лаштунками вдарив його в щелепу, завдавши справжнього удару. На шоу Raw у червні дві тисячі одинадцятого року CMPunk несподівано перервав матч Джона Сіни, сів на рампу, взявши мікрофон. Він почав говорити все, що думає про W W E. Його промо швидко перетворилось на один з найвідоміших моментів історії компанії. Панк відкрито критикував Вінса Макмена, його дочку Стефані та зятя Трипл Ейча, звинувачуючи їх в тому, що вони просувають лише обраних зірок, таких як Джон Сіна. Він також заявив, що W W E не дає можливостей іншим зіркам і що він втомився бути частиною цієї системи.
Найбільш вибуховим моментом стало те, що він почав говорити про можливий перехід в Ен Джі Пі Дабл ю або R O H, а також натякнув, що WWE могла б працювати краще без Вінса Макмена. У цей момент його мікрофон раптово вимкнули, що зробило промо ще більш ефектним і справжнім. Це була не просто частина шоу, це була справжня критика, яка змусила фанатів повірити, що CMPunk зламав четверту стіну і сказав речі, які не повинні були звучати в ефірі WWE. Цей матч став справжнім випробуванням для Мейнкайнда, тобто Міка Фолі. Андертейкер скинув його з вершини клітки прямо на коментаторський стіл. Цей момент був запланований, але все одно виглядав вражаюче. Однак справжня небезпека чекала попереду. Коли Мік Фолі повернувся нагору, Андертейкер виконав чокслем, і дах клітки несподівано зламався. Мейнкайнд полетів вниз і всією силою вдарився об ринг. Це падіння не було сплановане, і медики одразу кинулись до нього. Під час удару Мік Фолі вибив собі зуб, який пробив губу і опинився в носі. У нього також був струс мозку, а пізніше з'ясувалось, що він зламав кілька ребер. Незважаючи на це все, він не просто продовжив матч, а використав кнопки для малювання, які встромилися йому в спину, додаючи матчу ще більше жорстокості. Фінал Royal Rumble дві тисячі п'ятого року повинен був закінчитися перемогою Батісти, який мав викинути Джона Сіну за ринг. Однак під час останнього прийому обидва реслери випадково впали за ринг одночасно, що не входило в сценарій. Судді розгубились, оскільки не знали, кому присудити перемогу. Деякі рефери вказували на Батісту, інші на Сіну, і ситуація ставала все більш хаотичною. У цей момент до рингу стрімко вийшов розлючений Вінс Макмен, який вирішив особисто владнати ситуацію. Він різко стрибнув на ринг, але невдало приземлився, розірвавши обидва квадріцепси. Незважаючи на біль, Вінс Макмен залишився сидіти в центрі рингу і віддавати розпорядження. В результаті було ухвалено рішення перезапустити фінальну частину матчу, в якій Батіста все ж таки здобув перемогу. Цей момент став одним з найбільш непередбачуваних і драматичних в історії Royal Rumble. Перед Survivor Series дві тисячі вісімнадцятого року між жінками Raw і SmackDown відбулася масова бійка, яка повинна виглядати хаотичною, але без серйозних травм. Однак під час сутички Найя Джекс випадково завдала потужного удару кулаком в обличчя Бекі Лінч, зламавши їй ніс, розпочавши сильну кровотечу. Незважаючи на біль і травму, Бекі Лінч не тільки не залишила бійку, а почала ще агресивніше атакувати суперниць, стоячи серед натовпу.
Її обличчя було повністю в крові, що створило культовий образ, який миттєво завоював серця серед фанатів. Саме цей момент допоміг Беккі Лінч закріпити статус головної зірки жіночого дивізіону та отримати ще більше підтримки перед головним матчем WrestleMania тридцять п'ять. Матч між Броком Леснаром і Ренді Ортоном на SummerSlam дві тисячі шістнадцятого року повинен був закінчитися жорстоко, але в межах сценарію. Однак Леснар вирішив зробити фінал матчу максимально реалістичним і несподівано почав бити Ренді Ортона ліктями по голові з повною силою. Один з ударів розсік лоба Ренді Ортону, і кров буквально хлинула на ринг. Це було настільки несподівано і жорстоко, що суддя відразу ж ухвалив рішення зупинити матч, присудивши перемогу Броку Леснару технічним нокаутом. Після матчу у Ренді Ортона знадобилось десять швів, щоб закрити рану. За лаштунками Кріс Джеріко, який не знав, що це було частиною сценарію, почав вимагати пояснень і навіть вступив у конфлікт з Броком Леснаром, обурюючись надмірною жорстокістю. Легендарний момент шокував фанатів, а також викликав чимало суперечок у світі W W E. За лаштунками SmackDown дві тисячі другого року між Броком Леснаром і Куртом Енглом виникло суперництво, яке виявилось в реальну боротьбу. Брок Леснар, колишній чемпіон з боротьби, був певний, що ніхто не зможе його повалити. Але Курт Енгл, олімпійський чемпіон, кинув йому виклик. Незважаючи на різницю у вазі, Леснар значно переважав Енгла. Курт Енгл зміг використати свою техніку та швидкість, щоб утримати Брока Леснара. Вражаючий Брок Леснар визнав майстерність Курта Енгла. Ця історія стала легендарною і неодноразово згадувалась в ефірі W W E як частина офіційного канону, підкреслюючи технічну досконалість обох реслерів. Перед матчем проти Сета Ролінса на Hell in a Cell дві тисячі двадцять другого року Коді Роудс отримав серйозну травму, повний розрив грудного м'яза. Незважаючи на рекомендації лікарів не виступати, він вирішив не скасовувати матч. Коді Роудс зняв свою куртку, глядачі побачили величезний криваво-фіолетовий синець, що вкривав всю праву сторону. Це був шокуючий момент, оскільки травма виглядала дуже серйозно. Протягом всього матчу він терпів нестерпний біль, але продовжував поєдинок, демонструючи силу волі та професіоналізм. Він не лише вийшов на ринг, він провів повноцінний матч, включаючи виконання складних прийомів, таких як Cross Rhodes. У підсумку Коді Роудс здобув перемогу, що стало одним з найзворушливіших і найвідважніших моментів у сучасній історії W W E. У підсумку хочу сказати, що W W E – це не просто шоу, а справжнє поєднання театру, спорту та реальних людських емоцій. Незважаючи на те, що більшість подій у реслінгу ретельно сплановані, Моменти, що виходять за межі сценарію, стають найбільш пам'ятними для глядачів. Вони демонструють не лише фізичну витривалість і майстерність виконавців, а їхню здатність імпровізувати та справжню відданість своїй справі. Ці несподівані події змушують фанатів ще більше захоплюватись улюбленими зірками та доводять, що навіть у підготовленому сценарії завжди є місце для справжнього, непередбаченого видовища. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться рестлінг, дивіться його багато. Всім до побачення.